Які взагалі можуть бути наслідки цього, коли там батьки дарують, наприклад, дороговартісні подарунки з самого дитинства? Чи це ну, абсолютно нормально, і якщо в батьків є така можливість, то чому б ні? Ось яка ваша думка, щоб одразу якось розставити ось ці точки?
Так, дякую за запитання. Ну, взагалі про дорогі подарунки досить цікаво говорити. Чому? Тому що тут не можна сказати і да, і ні. Тому що для когось це буде дорогий подарунок, а для когось це подарунок, ну, який нічого не коштує. Але щодо дітей, то тут є така особливість, це їхній вік. І тому, якщо батьки вкладають, що цей подарунок він дорогий, бо фінансово він дорогий коштує, але діти в це не можуть вкласти в цей подарунок якусь цінність, тому що їхні, на жаль, вікові особливості ще цього не досягли. Тому для батьків важливо пам'ятати, що діти не зможуть оцінити, чи цей подарунок дорогий, чи він дешевий. Для них такого розуміння поки в дитинстві маленькому ще немає.